Двотактова бензокоса «Штиль» від магазину «Добрий господар», те саме вундерваффе, диво зброя, здатне зупинити натиск джунглів.
Штиль FS 250 – це потужна професійна мотокоса для лісового господарства та садівництва. Ця модель особливо популярна у працівників комунальних служб. Вона з легкістю впорається з покосом газонної трави, високої тонкостеблової трави, а при оздобленні відповідним ріжучим елементом навіть з сучковатим чагарником і тонкими деревами.
У стандартній комплектації коси фірмовий двопелюстковий ніж із захисним кожухом. При необхідності може використовуватися з косильною головкою.
Штиль FS 250 є представником важкого класу. На ній встановлений двигун потужністю 2,2 кінських сили. При цьому вага мотокоси складає 6,3 кг.
Важка у порівнянні з малокінськими, тим більше електричними косами fs 250 вимагає підвішування на операторі. В комплект входить ґрунтовна збруя рюкзачного типу зі стегновим щитком і швидкороз'ємним замком ременів.
Перевага ранцевого ременю в тому, що він має м'які накладки в районі плечей. Вони забезпечують свободу руху і комфорт під час косіння.
Максимально швидкий запуск двигуна забезпечується за допомогою інноваційної системи «Еластостарт». Ця спеціальна пускова ручка сприяє плавному запуску без віддачі та ривків. Вирівнює перепади навантаження вбудований амортизатор.
На корпусі мотокоси є ручний паливний насос, за допомогою якого ви зможете закачати паливо в карбюратор. Це зменшить час запуску після довгої перерви в експлуатації.
Шнур можна взагалі не смикати, а тягнути плавно. Мотор заводиться з півоберта. Комфорту під час роботи сприяє одноточкова антивібраційна система.
Мотокоса має багатофункціональну рукоятку, на ній встановлені усі елементи керування двигуном. Це забезпечує зручне і безпечне керування мотокосою.
У карбюраторі є регульований елемент – компенсатор, який попереджує перенасичення паливно-повітряної суміші у випадку значного забруднення фільтру. Таким чином, потужність залишається постійною впродовж тривалого часу. Фільтр потребує очищення, коли забито вже близько 80% його поверхні. Це також дозволяє довго працювати без перерви.
Дворучна рукоятка – ергономічний руль коси. Вона забезпечує природність руху коси, легко регулюється Т-подібним ключем.
Плануєте заготовляти сіно та обкошувати великі території з високою травою, заростями та бур'яном? Робіть ставку на потужність, витривалість та оснащення мотокоси «Штиль FS 250».